З вами канал O Розсада. І сьогодні будемо показувати, як ми вирощуємо та вирощували огірочки на розсаду спочатку для того, щоб отримати досить ранній урожай. І почнемо, звичайно, із сортів. Це буде Шакті, огірки будуть, далі огірок Бьорн та огірок Кріспіна. Що нам для цього ще потрібно? Звичайно, здійснити підписи за допомогою маркера. Та ось, щоб ми могли знати сорт, ми вже зробили підписи. А також уже трошки проростили насіння. Це у даному випадку був огірок Шакті. Тепер про те, як ми це робили раніше. Раніше ми, починаючи з першого квітня, завжди висаджували у горщики уже парощене насіння огірків та тримали їх, звичайні, ось так, звичайні відрізані пляшки, можна навіть і меншого розміру, коротшенькі зробити. Це вже в них друге використання цих горшечків. У горшечки сіяли парощені огірочки. Вони у нас місяць стояли під накриттям у теплиці на стелажах. Теплиця не опалюється. А потім ми уже з першого, з першого травня могли, а може і раніше, коли дозволяла погода, могли оці із горшечків огірочки висаджувати на постійні місця в теплиці, яка не опалюється. І таким чином ми вже, починаючи з першого червня, мали свої свіжі огірки. Отож, мали салатик із своїх ранніх огірочків. Як ми це спробуємо зробити сьогодні? Ми спробуємо сьогодні висівати огірки по-іншому. Для цього ми не будемо використовувати ось такі горшечки із пластикових пляшок. Ми для цього будемо використовувати мішок із-під цукру. Звичайно, в ідеалі було б краще, якби він був чорний, так як чорний колір краще притягує тепло. За нашими прогнозами, якщо огірки будуть рости саме у мішках, ось тут ми приготували, то ми отримаємо швидше результат, тобто урожай огірків, ніж якщо ми їх будемо вирощувати ось у таких стаканах. Отож, ми наповнили наші мішки перегноєм. Зараз покажу, який ось такий перегній.
Гарний. Також додали до перегною, звичайно, ґрунт, ось такий, крутовина, колись завжди такий використовували, покупного не було. Отож, ось такий ґрунт. Далі перегній. І в ідеалі наші мішки ми потім будемо переставляти в інше місце. Тому ми дно у них не розрізаємо. Для цього можна і використовувати також пакети. За рахунок того, що ґрунт у мішках буде нагріватися швидше, ніж ґрунт у теплиці, то й огірки з'являться швидше. Ми поки що не розрізаємо дно у них, тому що ми будемо переставляти в інше місце, так як ми їх зараз виставили у теплиці, посередині теплиці, щоб всі огірки могли, оці мішки зараз гарно прогріватися. Пізніше, коли вже погода буде більш-менш стійка та тепліша, ми їх переставимо в інше місце, там, де е, менше сонця, так як огірки це не досить е, рослина, яка не досить любить, щоб була жарка погода. Отож, висіваємо у мішок і одночасно оці пророщені огірки, які називаються шакті. І будемо спостерігати за результатом. Отож, робимо ямку маленьку та кладемо одну насінинку огірочка корінчиком донизу. Ось. Та присипаємо. Таку ж процедуру будемо робити із насіннячком, але у горщиках. Отож, будемо дивитись, де буде швидше з'являться сходи. Ось наші горщики. Так само робимо ямку та кладемо сюди насіння огірочка та присипаємо. Отож, це були огірки, які називаються шакті. Також будемо висаджувати так само для експерименту і в горщики, і в мішки огірок Кріспіна, а також огірок Бьорн.
Отож, два способи вирощування, який себе покаже краще. Так як у нас мішки білі, а краще було б, якби це, наприклад, були пакети чорного кольору хоча б, то ми ці мішки ще потім, коли посіємо огірочки, прикриємо агроволокном. І тоді переставимо спочатку у інше місце і накриємо агроволокном. Та будемо спостерігати, які ж результати нашого вирощування огірків різним способом у мішках та у горщиках. Де буде кращий результат? З горщика ми згодом пересадимо просто у звичайний ґрунт у теплиці, уже на постійне місце. Отож, експеримент почався. Три сорти огірків та два способи вирощування. Що ви скажете на рахунок цього? Ви так експериментували з огірками чи ні? Які були результати? Де краще з'явився урожай? Якщо ні, то ж пробуємо разом з нами. У горщиках огірки вирощені, то вони дадуть урожай першого червня. Коли ж будуть огірки, які ми посадимо у наших уже приготовлених мішках? Будемо бачити. Працюємо разом. Чекаємо раннього урожаю огірків.